Хто зробив Голодомор 32-33 року? Євреї. Революцію — євреї. Майдан — євреї. Хто знущається над українцями вже 30 років? Євреї. Так? Все 20 століття і це 21 століття проходить під проводом юдейського народу. Так, юдеї, євреї, вони панують у світі. Запанували вже століття тому і здійснили всі оці революції. І було ними вигодонабувачами від всіх воєн нашої частини світу останнього понад століття. Ну, ми повинні на це дивитись, але без жодної ненависті. У нас не має бути ненависть до юдейського народу чи до якогось іншого народу, який колись десь панував. Але має бути розуміння тих процесів і розуміння неминучого майбутнього при певному теперішньому. Тобто ми маємо бачити, як оцей юдейський народ здобув владу над собою передусім, потім над певними територіями і у всьому світі. Ми маємо ці риси, ці навики, ці вміння, ці діяння визначити і їх в українській культурі, в українській державі, в українському народу реалізувати. Для того, щоб ми самі стали схожі на юдеїв в основних рисах, в здатності керувати собою, своїм народом і своєю державою, і своїм майбутнім, і поширити свій вплив на весь світ. Так, юдеї є в більшості світових конфліктів або організаторами, або головними вигодонабувачами. Чи це є конкретні транснаціональні корпорації, чи це є держава, чи будь-які інші форми. Але вигоду вони отримують. Вони навчились отримувати вигоду. Українці мають навчитися в них використовувати все, що діється навколо, в інтересах українського народу, в інтересах української держави. Український народ є незрівнянно більш численний за юдейський народ. Українці мають незрівнянно більший потенціал за юдеїв. Нам бракує лише отої організації, організуватися. Для того нам потрібно підняти свій рівень культури і свій рівень освіти. Ми здатні будемо запанувати у своїй сторонці, і в Україні запанувати, і витворити прекрасне майбутнє для нашого українського народу, і величне майбутнє для нашої держави. Ми здатні це все зробити. Тож, панове українці, гуртуємося, єднаємось і перемагаємо. Берімо приклад із сильних світу цього.